Дай Боже щастя. В минулому році ми навчились створювати і отримувати картки з нашого електронного Поляриса. Гаманця. Нині, як програмісти, які себе поважають своїх колег по цеху, ми напишемо юніт-тести, щоб бути впевненими, що наш код працює так, як ми того очікуємо. Йо, відкриваємо нашу репку з сервером. Починаємо як настоящі програмісти з копіювання. Беремо наш пакетик post-get, копіюємо і називаємо його post-get-test. Як вчив нас Олег, ініціалізовуємо модулі і створюємо тестовий файл main.test.go. Якщо ви не зовсім розумієте, на що я то роблю, то переходіть на відео, де Олег детально розказував про юніт-тести. Good, а ми продовжуємо. Давайте переглянемо, що ми тут можемо протестувати. У нас є дві функції main і cards. Main зазвичай не тестується, тому ми його тримаємо максимально дурним. Тобто там ми лишаємо тільки ініціалізацію, а саму логіку ми тримаємо в функціях, які ми можемо тестувати. В нашому випадку функції cards, яка за сумісництвом і є нашим хендлером. В ідеалі один тест має покривати одну функцію чи метод, а функція чи метод мають виконувати тільки одну чітку і зрозумілу дію. В нашому випадку хендлер не зовсім відповідає цій вимозі. Він виконує дві дії – створення і отримання карток. Щоб спростити наш тест, давайте напишемо окремо тест на кожну дію. Маленький спойлер. Вже в дуже близькому майбутньому ми і наш хендлер також розділимо, але зараз не про то. Вйо писати тест. Func test, нижня риска cards get в аргументах testing t, відкриваємо нашу функцію, всередині пропоную описати самий простий тест. Лайфхак. Якщо чесно, то я зазвичай ділю екран на двоє. Нажимаю два рази Shift і пишу Split and Move Right. От тепер в мене два вікна. В одному функція, яку я тестую, а в іншому, власне, тест, де я буду писати тест. Ну, щоб 100 разів не бігати туди назад. Ну, розумієте, правда? Нам треба викликати функцію card. Функція card сприймає два аргументи response writer і request. В реальному житті ці аргументи в функцію прийшли б з сервера, але ми пишемо юніт-тести. А особливість юніт-тестів в тому, що вони мусять бути незалежними від інших функцій чи частин системи. На хлопський розум то звучить так. Я функція, незалежна одиниця програми. Якщо ти хочеш мене використати, передай мені ось такий набір аргументів. Без них я не зможу працювати. Ну і ще компілятор не дозволить. Згідно з тим, як я запрограмований, я виконую ряд інструкцій, в тому числі використаю аргументи в спосіб, який мені треба.
Відповідно, нам треба заповнити ці аргументи, ну, типу симулювати роботу системи до того моменту і передати їх функцію. Створимо request. Змінна request дорівнює http request, в поле метод вказуємо get, всі з великої буквочки. Далі створюю тестовий response writer, який симулює роботу нашого звичного writer. Пишу rw, типу response writer, дорівнює http test new recorder. Він знаходиться в підпакеті http test в пакеті net http. Передаю то все в функцію rw і посилання на request. Ми заповнили аргументи, а тепер нам пора провірити, що нам та ціла функція повертає. Resp дорівнює rw body string. Ну і беремо наш любимий пакет assert від Testify, тобто відкриваємо термінал go get github scratch testify і пишемо assert equal. Перший аргумент наш T, другий то, що ми очікуємо. Я по правді не дуже знаю, що зараз очікувати, тому я просто поставлю чистий рядок. І останній аргумент запихаємо змінну resp. Ну, тобто то, що нам відповів handler. Запустили. Добре, ми очікуємо пустий рядок. А нам прийшло що? Null. Ну я прям такого не очікував, якщо чесно. Я хочу провірити, чи є там якісь записи для початку. В житті за створення відповідає метод POST. Ми би створювали записи через POST, а потім би могли їх отримати через GET. Так як у нас юніт-тест, ми маємо симулювати роботу середовища. Нагадаю, в ідеалі наша функція не повинна залежати ні на що більше, крім того, що вона отримує в аргументах. В нашому випадку ми залежимо на глобальну змінну card storage, яка поза абсолютним контролем нашої функції. В реальних складних програмах так краще не робити. Але ми вчимося. Через то в деяких моментах ми робимо не зовсім як книжка пише, а так, як простіше. Зараз ми просто запишемо наші картки в місце, звідки наша функція бере дані. З самого верху пишу card storage дорівнює і створюю картку, яку я би хотів там бачити. Запускаю ще раз. О, файно, то мені більше пасує. Перевірю, чи то дійсно то, що я хочу. Масив карток, правильно. Номер та, дата теж, CVV 123 і holder Іванко. Я просто скопіюю, бо то реально то, що я очікую. Після resp створюю змінну expected response, очікуваний результат, і туди вставляю то, що скопіював. Але в одинарних лапках, щоб уникнути непотрібного екранування. І замість пустого рядка я пишу свій expected response. Запустили, і тест зелений. Хочу вам дещо пояснити. Я вам показую алгоритм, за яким тест пишу я. Я теж інколи копіюю результат, але тільки при умові, що там то, що я очікую. Перед тим, як вставляти, обов'язково перевірте, чи там то, що ви хочете.
Добре. Тестів в мене буде багато, тому я переводжу то все в table тести. Що в нас змінне? Картки, які ми будемо передавати, та вони змінні. Створення request у, рекордера, виклик функції не міняється. Очікуваний response змінний і assert незмінний. Good. Все, що змінне, виносимо в структуру. Пишемо test cases дорівнює мапа рядків і структур. В структурі ми пишемо поле card storage, і то в нас масив карток. І друге поле expected response стрічка. Відкриваємо фігурні дужки і заповнюємо нашу структуру. Перша назва. OK, one record in storage. В card storage записуємо ті картки, які в нас вже є написані. В expected response наш expected response. Кома. Робимо цикл по тест кейсах. Далі t.run, name і анонімна функція. В функцію ми переносимо решту, що ми там написали. Бачимо, що нам треба заповнити card storage. Ми туди передаємо tc cards storage. Ну і замість очікуваного результату, який у нас світиться, ми використаємо результат з нашого тест-кейсу. Запускаємо. Працює. Я по правді ще маю таку звичку щось поміняти, зламати тест, і він має зламатися. Бо як ні, тоді поганий тест я написав. Давайте змінимо картку і додамо одиничку в number. Запускаємо. Впало. Ну, файно. Забираємо ту одиничку і рухаємося далі. Перше, що мені спадає на голову, то нам ще треба тест, де нема результатів. І коли в нас є багато результатів. Ну хоча б два. Почнемо з простого, з пустого. Назва empty response, card storage навіть не заповнюємо, response ми чекаємо null. Є, пройшло. Ну і третій. Окей, two records in response. Копіюємо наш перший випадок повністю, додаємо ще одну картку. Тут поміняю номер, буде 4 четвірки, кінчиться в 24-му році, а власник не буде Петрик. Йду в response номер, в другому варіанті 4 четвірки, скінчається на 24 і власник Петрик. Запустили. Все файно. Думаю, у вас виникло питання, а на що ми кожного разу створюємо так багато карток? Не можна просто не перезатирати нашу глобальну змінну storage і додавати їх туди? Коротка відповідь – ні, не можна. Довга відповідь. В юніт-тестах ви маєте симулювати контрольоване середовище. Воно має бути супер очевидно. А тести мають бути максимально незалежні. Вони ні в якому випадку не мають залежати на порядок чи на якісь дані, які положили туди інші тести. Фу-фу-фу. Так ніколи не робіть. Тест має бути максимально ізольований і не має впливати на роботу інших тестів. Good. Йдемо далі. Ще нам треба написати тест на запис. Тут все простіше. Ну, частково простіше.
Перед тим, як писати, давайте собі сплануємо, як сам тест має виглядати. Так, по-перше, ми тут читаємо тіло request у, тому нам треба буде його заповнити. Ну і провірити, що буде, якщо ми його не передамо. По-друге, ми той JSON запиту пробуємо перевести в нашу структуру, і нам треба буде спробувати передати неправильний запит. Ну і останнє збереження. Нам обов'язково треба буде протестувати, як записуються дані, коли card storage пустий і коли там вже є дані. Звісно, для того, щоб бути впевненим, що дані записуються коректно. Коротко підсумуємо. Ми будемо писати тести для кожного місця, де може щось піти не так, в наших випадках, коли буде помилка, і для успішного випадку. Створюємо функцію test cards post. Test cases, мапа, де ключ рядок, а значення структура. Перше поле setup card storage. І туди передаємо масив кредитних карток. Його ми будемо використовувати для того, щоб встановити першочергово стан сховища. Далі request body, IO read closer і expected card storage, масив карток, як має виглядати сховище в кінці. Робимо цикл по тест кейсах. T, run, функція для тестування, і за аналогією спочатку ініціалізовуємо стан нашого сховища. Card storage дорівнює tc setup card storage. Далі ми створюємо наш request. Туди в метод пишемо post, в body передаємо tc request body. Далі створюємо recorder і cards з нашими аргументами. Беремо body, робимо assert empty, тобто ми очікуємо, що воно буде пусте. Ми так очікуємо, <laughs> ну, бо ми так написали код. Далі беремо assert elements match і tc очікуваний cards storage і наш card storage. Різниця між equal і elements match в тому, що element match не враховує порядок елементів. Він просто знає, що вони мають бути, але неважливо, в якому порядку. Давайте йдемо по порядку. Перший випадок. Пусте тіло, empty body. Для того, щоб просимулювати цю помилку, нам треба створити mock. Mock – то така собі структура, яку ви перед тим заповнюєте, і вона робить дії згідно ваших інструкцій. Знов, така собі симуляція роботи інших елементів системи. Для того пишемо struct, error mock. Нам треба, аби кожного разу він повертав помилку. Імплементовуємо метод read.
По правді, так все одно, що воно там приймає, не приймає, нам важливо, що воно має повернути помилку. Тому пишемо return 0 і assert an error. Тестова помилочка, щоб не робити свою. Давайте нарешті закінчимо наш тест. В request body записуємо наш mock. Він зараз підсвічується, бо насправді це просто reader, а не read closer. Але тут є просте тестове рішення. В пакеті IO є функція noopCloser, яка з reader робить readCloser. І та функція close буде робити, власне, нічого. Огорнемо наш reader функцію і у expected card storage і setup storage записуємо nil. Ну, бо саме важне, ми очікуємо, що то не повпливає на наше сховище карток. І запускаємо. Гарно. В консолі нам то пише, що прийшла наша помилка. Ми її надрукували, і тест пройшов. Карток не додано. Люкс. Йдемо далі. Передаємо невалідний JSON. Так і назвемо тест invalid JSON. Ми тут використаємо strings, new reader і туди передамо пустий рядок. Знову загортаємо в noop closer і знову в storage nil. Good. Запускаємо. Файно. Unexpected end of JSON input. Lux. Нарешті йдемо до успішного випадку. Назвемо OK Empty Storage. Setup Storage, nil. Request body весь той noop closer і reader, тільки всередину передаємо наш request. Пишемо JSON на створення. Номер, expiration date, CVV і holder. Ну і переводимо то все в структуру, як воно має виглядати після створення. Запускаємо. Стоп. Червоненько. Invalid character це looking for beginning of object key string. А, погано JSON написав. Ось тут лапочки треба. І ще ось тут. Є. Перезапустили. Є, зелененько. Ну і давайте тепер зробимо ще тест OK with records in storage. Коли записи вже є в сховищі. Setup storage, давайте дамо дві картки. Я собі свої, а ви собі свої. Request body створюємо за прикладом з минулого тесту. І тепер ми очікуємо в сховищі три картки. Дві, що були, і одну, що створили. Запускаємо. Зелено. Файно є. Радий, що з вами покрили тестами наш функціонал. Здибимося в наступних відео.